Вітаю! Це канал Гра Розуму, і сьогодні ми розберемо двадцять цікавих фактів речей, які оточують нас щоденно. Поїхали! Факт номер один. Вода. Людське тіло на шістдесят відсотків складається з води. Вода є життєво важливою для всіх клітин і органів. Ми можемо прожити без їжі декілька тижнів, але без води лише кілька днів. Вона регулює температуру тіла, змащує суглоби і виводить токсини. Факт номер два. Сон. Люди проводять приблизно третину свого життя у сні. Це близько двадцяти п'яти років за все життя. Сон необхідний для відновлення мозку, зміцнення пам'яті та регуляції обміну речовин. Факт номер три. Смартфони. Середній користувач смартфону перевіряє свій телефон близько ста п'ятдесяти разів на день. Ці пристрої стали невід'ємною частиною нашого життя, допомагаючи нам залишатись на зв'язку, працювати та розважатись. Факт номер чотири. Чхання. Чхання може викинути повітря зі швидкістю до ста шістдесяти кілометрів на годину. Це природний рефлекс, який допомагає очистити ніс від подразників, таких як пил або алергени. Факт номер п'ять. Мурахи. Мурахи не мають легень. Вони дихають через крихітні отвори по всьому тілу, які називаються спіракулями. Ця унікальна система дозволяє їм ефективно дихати і виживати в різних середовищах. Факт номер шість. Світлофори. Перший світлофор був встановлений у Лондоні у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Він працював на газу і вибухнув через кілька днів після встановлення. Сучасні світлофори є важливою частиною дорожньої безпеки, регулюючи рух транспорту та пішоходів. Факт номер сім. Кава. Кава є другим за обсягом в торгівлі товаром у світі після нафти. Кава містить кофеїн, який стимулює центральну нервову систему, підвищуючи пильність і продуктивність. Факт номер вісім. Зубна паста. Сучасна зубна паста з'явилась у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, коли компанія Colgate почала її масове виробництво. Вона допомагає видаляти наліт, запобігати карієсу і освіжати подих. Факт номер дев'ять. Ручка. Кожен день у світі продається приблизно сто двадцять п'ять мільйонів кулькових ручок. Вони є невід'ємним інструментом для письма і використовуються в школах, офісах і вдома. Факт номер десять. Пластик. Щорічно у світі виробляється понад триста мільйонів тонн пластику, з якого лише дев'ять відсотків переробляється. Пластикові відходи стали серйозною екологічною проблемою, забруднюючи океани і шкодячи дикій природі.
Факт номер одинадцять. Банани. Банани є радіоактивними через високий вміст калію. Калій сорок – природний ізотоп калію, є джерелом радіації, але цей рівень радіації безпечний для людей і не становить загрози здоров'ю. Факт номер дванадцять. Інтернет. Більше сорока відсотків всіх електронних листів, які надсилаються щодня, є спамом. Спам є небажаною електронною поштою, яка часто містить рекламу або фішингові спроби. Факт номер тринадцять. Автомобілі. В середньому автомобіліст проводить близько тридцяти восьми годин на рік у заторах. Цей час можна було б витратити на більш корисні або приємні заняття. Факт номер чотирнадцять. Шоколад. Шоколад може бути смертельно небезпечним для собак, оскільки містить теобромін, який вони не можуть метаболізувати. Навіть невелика кількість шоколаду може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям у тварин. Факт номер п'ятнадцять. Газовані напої. Кока-кола була винайдена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році фармацевтом Джоном Пембертоном як ліки від головного болю. Вона швидко стала популярним напоєм і тепер її продають більше ніж у двохстах країнах світу. Факт номер шістнадцять. Пошта. Середній час доставки листа електронною поштою менше однієї секунди, в той час як звичайна пошта може доставляти кілька днів. Електронна пошта значно прискорила комунікацію і змінила спосіб, яким ми обмінюємось інформацією. Факт номер сімнадцять. Цукор. Середній американець споживає близько двадцяти двох чайних ложок цукру на день. Надмірне споживання цукру може призвести до проблем зі здоров'ям, таких як ожиріння, діабет і серцево-судинні захворювання. Факт номер вісімнадцять. Туалетний папір. Перший патент на рулон туалетного паперу був виданий у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. До цього люди використовували різні матеріали для гігієнічних потреб, включаючи листя, солому і тканини. Факт номер дев'ятнадцять. Молоко. Коров'яче молоко містить більше шістдесяти різних ферментів, вітамінів і мінералів. Воно є багатим джерелом кальцію, білка і вітаміну Д, необхідних для здоров'я кісток і зубів. Факт номер двадцять. Людське око. Око людини може розрізнити близько десяти мільйонів кольорів, але не може бачити ультрафіолетове світло, яке можуть бачити деякі тварини та комахи, наприклад, бджоли. Це дозволяє комахам бачити речі, які ми не можемо побачити, наприклад, ультрафіолетові візерунки на квітах. Друзі, щиро вдячна за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який з цих фактів для вас був дійсно цікавий та неочікуваний.